Вітаю, товариство! Сьогодні в нас на огляді українська інді-гра, новела про дівчинку. Вона, ми не знаємо, як її звати, але гра називається «Її цукропати». Сподіваюсь, я правильно поставила наголос. Начебто кажуть, що в ній одна кінцівка, а можливо дві, а можливо три. Тобто це залежить від нашого вибору. Ми подивимось на неї. Розробниця каже, що небагато часу можна витратити на неї, тож почнемо, не будемо затягувати. Ой, <laughs> що ти так голосно кричиш мені в вуха? Не треба. Я сиджу в залі цирку і дивлюся виступ славнозвісного Слонеко. Його голос наживо краще будь-яких студійних записів. Люди навколо мене плескають так пісні, я долучаюся до них. Що за вечір? Гей! Я плескаю, плескаю, плескаю. Чуєш? Ла-ла-ла. <laughs> Ще й підспівую. Чуєш? Хто це зі мною розмовляє? А? <laughs> А? Не чує баба. Не чує баба. <gasps> Це що, ялиночки, полунички? Дуже багато крапок. Що це за місце? Гори? Але що це? Полуничі ялинки? Оце ж я про це. Ти намагаєшся згадати, чому ти тут? В голову нічого не приходить. Знову багато крапок. Дивне, це місце таке дивне. Тобі ніколи в житті не доводилося бачити щось схоже на власні очі. У тебе трохи паморочить голова від цих майже неприродно яскравих кольорів. Угу. Там якийсь місточок ще, наче. У тебе трохи ага. <laughs> Але незважаючи на те, наскільки це місце незвичне, воно таке гарне. У повітрі віє ледь-ледь солодким запахом, як від твого улюбленого десерта, коли він зовсім свіжий в своєму ідеальному моменті існування. Звідки цей запах? Невже від усього навколо? І звуків майже немає. Так, дійсно, я чую, як тільки якісь комашки дзеленчать. Лише віддалені цвірінькання пташок. Це пташки, боже, пробачте. Цікаво, який вигляд тут мають пташки, думаєш ти, вдивляючись в ліс внизу. Ти розумієш, що занадто довго милуєшся видами. А що заборонено? Незважаючи на те, яке це місце чарівне, ти все ще не знаєш, що відбувається.
Ти тут на самоті? Аго! Аго, люди! Кричить головна героїня. Хто є? Хтось є? Долиною поміж чарівних рожевих верхівок розноситься відчайдушний крик. Голос дівочий, високий. Так це я чи не я, господи? Ти навіть не встигаєш усвідомити, з якого боку летить звук. Як за однією з полуничних ялинок вискакує незнайомка з неймовірно переконливим виразом радості на обличчі. Ага, це не я. Хтось! Яке щастя! Ця дівчина. Я так втомилася тикатися, микатися сама. Голосна. І ще вона на диво вписується у картинку. Так, вона як та комашка тут також літає, така невимушена. Вітаю, а чому я тут? Навіть не спитаєш, як мене звати? Ми ж тільки зустрілися. Пробачте мене за мою невихованість. Ага, вона з таких. Вибач, як тебе звати? Приємно познайомитись, мене звати вона. Оригінально. Я люблю солодощі, холодний чай та м'які рушники. Ага. Тож, вона. Що це за місце? <gasps> Вона озирається навкруги, наче тільки не усвідомила, що над її головою жовті хмари, а під ногами лакриста салатова трава. Я не знаю. Я тут вперше. Її голос звучить занадто впевнено для такого виразу обличчя. Ходила, бродила тут зовсім сама. Не знала, що й думати. А тут ти. Таємниче місце. Вона ніяково сміється. Ти не розумієш задум у тому, що ці слова були правдоподібними, чи ні? Тож, незнайомцю, є ідея щодо того, де це ми застрягли. Може, це віртуальна реальність, дійсно, і ми всі у грі? Вона незадоволена. Будь-кому відомо, що перша оголошена ідея в детективах завжди помилкова. Тут ти точно не повіриш, що це віртуальна реальність, навіть якщо я буду тобі це доводити. От чому ти сказав саме це? Ого, реакція. Ти вже що знаєш? Нічогісінько. Вона підстрибнула на місце, щоб підтвердити своє нічогісінько. Тобто, кажу, що навряд чи віртуальна реальність. Може, це сон? Точно, це сон. Вона раптово починає випромінювати радість, наче дитина, що вперше правильно підрахувала просте множення. Це краще попереднього виразу тотальної відрази.
Може, й сон, звучить логічно. Почекай, не треба зі мною погоджуватися. О! Господи Боже мій, думаєш ти. Ох, неважливо. Я насправді тут дещо шукаю, але я не можу це знайти, тому я вирішила шукати людей, які зможуть відшукати те, що мені треба відшукати, щоб це знайти. Угу. Заплутано, але зрозуміло. Ти встигла загубити щось у цьому місті? Що? Точно. Я загубила... Що загубила, питаєш? Ну так. Що загубила? Загубила, що кажу. Що ти блимаєш на мене? То що? Таке трикутне, жовте в смужку. А неважливо, що я загубила, головне це знайти. Прошу, допоможи. Ти думаєш про те, що тобі б хотілося повернутися додому, а не шукати незрозуміло що, незрозуміло де, хоча це місце тебе і зачаровує, ще незрозуміло для кого. Та раз ти вже тут, і вона точно знає більше, ніж говорить. Добре, коли ми це знайдемо, розкажеш мені більше про це місце? Вона енергійно захитала головою. Якщо ми це знайдемо, я розкажу тобі все-все, що знаю, обіцяю, тільки допоможи. Вона майже завила під кінець речення, після чого різко підняла голову. Дивись, ситуація. Я гуляла на горі отам справа, і на горі отам зліва. Десь на одній з цих двох вершин я це і залишила. Я впевнена. І куди поділося, що ж це за місце, вперше його бачу. <laughs> Забрехалася, забрехунькалась. Ага, і як це ми доберемося туди? Дуже просто. Вона нас віднесе? О, місточок. Бачиш? Супернадійний, швидкі мости, ескалатори 3000, а ще вони з цукрової вати. Мости з'являються просто з повітря, зі звуком магічного пилу. Це справді наче сон. Але це не сон, це... В будь-якому випадку я загубила щось трикутне, жовте і смугасте. На якійсь з вершин, детективе, ти вважаєш, я це залишила? Так, мені треба обрати, так? Думаю, треба зберегтися. Так? Про всяк випадок, щоб потім можна було швиденько повернутися. Тут ще є авто, згадати. Ага, це повтор останнього діалогу. Так, завантажити, що налаштування.
Ага. Добре, зрозуміло. Так, ну, підемо праворуч. Туди, там є ще один міст, як мінімум. Так точно, детективе. Ви ступаєте на пухкий ескалатор. Він на подив твердий для вати. Тримайся за бордюр, може іноді трохи хитати. За бордюр? Це називається бордюр. Ескалатор піднімає вас все вище і вище в прекрасну світлу височину. Зазвичай тобі було б важко відірвати погляд від безкрайньої долини внизу, але тут тебе тягне в першу чергу до неба. Зараз, коли ви так близько до сонця, набагато легше роздивитися загадкові жовті хмарки. Вони схожі на... Що це? Рисовий пудинг? Так, це мій улюблений улюблений десерт. Пудинг такий легкий, пухкий. Дуже підходить небо, чи не так? Пудинг взагалі-то вологий і не такий вже й легкий. Якщо щось їстівне підходить на роль хмар, то це цукрова вата. Але, мабуть, не варто зайвий раз її засмучувати. А що за рисовий пудинг? Я такого не їла, не знаю. Тож, ти вперше бачиш це місце, але знаєш, з чого зроблені хмари. А? Хіба це і так не очевидно? Хмари, якщо не з хмар, то з пудингу. Коли дійсно намагаєшся переконати тебе, вона дійсно намагається переконати тебе, що не знає, де ви. Поважна впертість. Якщо ти настільки любиш пудинг, то чому ти рада, що він в небі? Ти ж навіть не можеш його скуштувати. Ну, іноді приємніше дивитися на свої улюблені речі, ніж торкатися їх. Чи куштувати? Що як він справді несмачний? Або ще гірше, прострочений. Краще просто дивитися на нього і думати, як добре, що він є. Тоді ти завжди у світі, у якому все добре. До того ж, якщо ж він був на землі, та був би смачний, я б так набила ним живіт, що на все життя в горлі б стало. Аргумент. Виходить, ти обираєш суницю <laughs> у руках, а не пудинг у небі? Суницю на ялинці, перепрошую. А ти, мабуть, очікуєш, що вона прокоментує твій каламбур, але цього не відбувається. Може й так, бо так легше любити, мабуть. Раптово вас трохи хитнуло, і в тебе замерло серце від перспективи впасти з ескалатора і полетіти. Ми приїхали, Квіткова гора. Досить тряски.
Так, ще один місточок. Ага, і тут цей предмет. Добре. Швиденько ми його знайшли. <laughs> Ця гора не дуже відрізняється від попередньої. Ми не були на попередній. Хіба що немає полуничних ялинок? А, від той попередньої. Окей. Трава все ще схожа на лакрицю, але в тебе не вистачає духу перевірити своє припущення. Взагалі-то, якщо подумати, то різниця є. Тут багато квітів. Ти навіть думати не хочеш, чому вони такі блискучі. Це карамельки. Це квіти-льодяники. Перепрошую, що випереджую події. Перепрошую. Що скажеш? Де може бути те, що я загубила? Он там, зліва. Я тут вперше, тож, можливо, ти сама пригадаєш щось тепер, коли ми тут. Ні, нічогісінько. Добре, а що там на пагорбі через місток? А, згадала. Те, що я загубила, може справді отам. Я не бачу звідси, треба ближче. Що ж, це було швидко. Якщо вона стримає своє слово, скоро ти нарешті дізнаєшся, що відбувається. Тоді ходимо подивимось? Так точно, детективе. Ви вдвох бадьоро перетинаєте вершину, намагаючись не наступити на квіткові льодяники. Вона йде попереду, і справді складно ховати свій ентузіазм. Сподіваюсь, це те, що я шукала, інакше нам залишається лише йти на іншу вершину. В будь-якому випадку на місток. Вона починає підстрибом йти по містку, але раптом з нікуди з'являється величезний орел, підхоплює її за сукню та уносить в небо, поки ти безпомічно махаєш руками вслід. «Клята пташко!» – кричить вона, поки її фігура зменшується на безкрайньому блакитному фоні. Через декілька секунд ти бачиш, як вона зливається з сонцем і назавжди залишається на небі, оточена її улюбленим рисовим пудингом. Кінець. Вічне блаженство. Це все? Це перша кінцівка. Добре, думаю, на наступні кінцівки ми подивимося вже в наступному відео. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, коментувати, бо <laughs> під час проходження я забуваю це казати. І заходьте до мене на Твіч, десь тут внизу має бути назва мого аккаунту. Заходьте, я там граю, спілкуюся і займаюся різним хобі. Тож буду чекати на вас.